На веселі старти весело і на велосипедах. Мукачівські школярі з'явилися на змагання на двоколісних. Кажуть, це здорово і корисно.
Він корисний тим, що це вид спорту, велосипед, і ще він корисний для здоров'я.
Зміцнили своє здоров'я і на веселих стартах, які проходили у Мукачівській ЗОШ номер двадцять в рамках Європейського тижня мобільності. Учні четвертих класів змагалися у шести естафетах. Тут було і фігурне катання, і будівництво вежі, і обмін кульками. Кожний етап вимагав спритності, витривалості і швидкості.
Вони е, з великим бажанням підбирали самі емблему до свого, до своєї команди. Вони підбирали назву «Міцний горішок». Для них це було дуже весело і смішно, а тим паче ще й логіку треба було проявити, дібрати свій якийсь девіз. І вони з задоволенням приймали участь у цьому змаганні.
Команда «Міцний горішок» тринадцятої школи з усіма завданнями впоралася без проблем. Останній конкурс під назвою «Зашифроване слово» учні подолали найшвидше.
Хотіли ми довести, що е, пересідаючи на велосипеди, ми стаємо сильніші, здоровіші, бо це є найефективніший мобільний транспорт, де не треба витрачати багато зайвих коштів.
Переможці веселих стартів отримали заслужені грамоти і медалі. Кажуть, змагання видалися неважкими. Головне – відповідально до них готуватися і знати, як підтримувати фізичну форму. У школярів тринадцятої школи із цим проблем немає.
Я би займався спортом, їм фрукти, займався спортивним е, приладдями, велосипедом, роликами.
Як приїхали на змагання, так і поїхали. Щасливі і задоволені переможці змагань сіли на свої велосипеди і гайда додому на свіжому повітрі із дотриманням усіх правил дорожнього руху.